Всім привіт!
Привіт!
Це моя бабуська.
А це Нікітка. Ми, ні, не ми, Нікіта подивився в Ютубі чи де відео.
Да, да. Відео, як зробити десь лимонад своїми руками.
Домашній лимонад.
Да.
І ми вирішили спробувати, чи він смачний. Пробуємо. Так, перше, що нам треба зробити, це видавити сік з лимона. Лимонки половинка нам треба, да, Нікітка?
Да.
Значить, я включаю і да, давимо. Так, ми маємо всі інгредієнти. Показуй, що в нас є.
Газована вода, цукор і сік.
Так, так. Сік вже лимонний.
Да.
Чашечку наливаємо пів літра води газованої.
Я сам, я сам, я сам.
Ти сам, ти сам, ти сам.
Але спочатку треба так підійти, щоб потім не розлити. Щоб не розлити. Ну, я знаю дуже багато лайфхаків.
Так, є.
<laughs> Ну, майже вже півлітра.
Що потім ми даємо?
Сік.
Давай.
Зараз.
Клас, зашипіло. Що потім ми даємо?
2 столові ложки.
Цукор.
Раз. Мама! Мама, я другу батон покажу. Вона не хоче пропадати. Я боюсь. Мамочки. Поки не хочу.
Колотиш?
Да, треба коли. І отак просто трусиш. Тільки щоб не розлилося.
Все, напій готовий. Бери ложечку, сьорбай і кажи, чи смачно, чи ні.
Бомба!
Ну, серйозно, тепер ж будуть дивитися люди. Ти їм рекомендуєш чи не рекомендуєш?
Рекомендую, але беріть тільки не такий лимон. Такий не кислючий.
А, занадто багато. То що, треба ще одну ложку цукру дати?
Ні, ну да, можна і так. Бо чим кисліше, чим більше треба цукру. А давайте вже візьмемо чуть-чуть.
Так, Нікітка додав ще пів ложечки цукру. Пробуй. Кислючка?
Смачно.
Кисло? Серйозно?
Ну да.
Зараз мама буде пробувати. Так, Нікіта зробив лимонад, мама пробує.
Давай, мама. І як?
Класний! Я буду пити.
Я рекомендую вам його робити.
Хороший.
Да.
Давай повторимо. Пів літра газованої водички, половина лимончика соку лимонного і дві ложечки цукру.
Да. Во воно. Да.
Якщо буде ще кислинка, то можна ще пів ложечки додати. Все, ми рекомендуємо.
Да. І ще хочу вам сказати, це газовану воду не брати таку, як в нас, а любу, любу. Тільки не солодку газовану воду.
Так ніхто не знає, яка в нас, бо етикетки не було. Просто люба газована вода.
Ну да. Ну, да.
Все, рекомендуємо.
Класно і схвалено. Схвалено.